Сьогодні одним із елементів дуальної освіти були проведені екскурсії для здобувачів освіти спеціальності фізична реабілітологія. Ми були в Іоанн-центрі, який є реабілітаційним центром для дітей та різних віків людей з певними вадами у здоров'ї. Нам показали багато різних комплексів, багато різних кабінетів, які допомагають реабілітації дітей та людей з вадами здоров'я.
Я дуже радий, що ви обрали професію саме реабілітолога. Це дуже важливо, особисто в цей непростий час, коли ви зможете допомагати дітям та дорослим вставати на ноги, розуміти, що вони можуть керувати своїми руками і ставати трошечки здоровішими і повертати їх до життя.
Два рази на неділю ми проводимо з дітками кулінарні майстер-класи смачної кондитерки кухні країн світу. Навчаємо діток індивідуальний підхід до кожної страви, тобто навчити дитину замісу тіста, нарізання.
Підписано меморандум між реабілітаційним центром Іоаннів і навчально-науковим інститутом Український державний хіміко-технологічний університет про партнерство та дуальну освіту підготовки здобувачів освіти спеціальності реабілітація.
Ми запрошуємо кожного з вас на стажування в наш центр для того, щоб отримати не тільки теоретичні знання, а й практичні. Давайте робити добро разом.